Всім доброго дня. Зараз я заїхав в Середній Березів
Мене не фотографує.
до, до Василя. В нього є такий жеребчик. Жеребчикові має бути два роки. То коли йому два роки?
Саме двадцять дев'ятого травня.
двадцять дев'ятого травня.
двадцять дев'ятого травня буде два роки. Це жеребчик по у Міші Механюка був жеребець, то це по, по тому жеребцю. І, і зараз я вам покажу його маму. Має гарну грубу ногу під собою, такий грубий, грубий жеребчик, під, такий набитий, якраз такий і під метр дев'яносто чотири.
Метр дев'яносто чотири.
Тут видно, що тут є такий нога груба, обросла. Такий.
Він, він з хорошим, він вже не жеребець, з хорошим грає.
То це вже не жеребець?
Ні, яйця ті грає.
Ага, що це вже все, зрозуміло. Бо я, е, я так розумію, що два роки, знаєте, і думаю, що жеребець.
Ні, я все таке.
Ага. Дивіться, він вже е, кастрований. Кастрований кінь. Такий, кого би цікавило. А ви вже запрягали його чи ще ні?
Один раз.
Раз ми запрягли з Миколою.
І все.
Так?
Один раз був шлеї і більше він не був. Р.
Запрягали тільки один раз.
Так.
А коли ви його е, звалочили?
Жовтий.
Восени якось.
Жовтий.
Осени, так? То вже був випустив два яйця, бо то деколи є, що жеребчик не випускає. Що був випустив, це ви. І ще є така лошечка. Лошеч, лошечка, е, сестра цього е, коника, що я знімав, то їй буде рік весною.
Так само травня.
Так само у травні і виходить по тому самому жеребцю. Гарна лошечка, має красиву ногу під собою. Зад розколотий. Така цікава. Ціни е, будуть, е, буде номер телефону. Кого буде цікавити, телефонуйте по номеру телефону, Василь вам все розкаже. Е, оце їх, оцих лошад, це є їх мама. А звідки у вас ця мама походить?
Це таке спокон віків.
Народилася у вас? От кобила е, народилася у Василя і від народження. Скільки є років?
Першого цього вересня буде шість.
П'ять років.
У вересні буде їй шість років. Але це, ну, по якихось конях такі у вас е, були якісь коні на Олександрійці, чи що, що?
Я. Це від, мал, від Малика я купив колись ще, ще у двохтисячному році.
Щось таке? Ага, від Малика.
Ти так собі.
Ага. Зрозуміло. Гарна кобила.
Ой, є мама ще ви, та де.
Дужче було.
Та висока така була кобилище ж.
Ага.
А вона від одіра від Маликова.
Чекайте, а того жеребця вже е, є ще той жеребець?
Кого?
У, у Малику?
Є.
Є ще, так? Угу.
Я я Павло.
Є, так? То. От така кобила. Може бути продажнім все, е, е, але чоловік каже, що щось продається, щось лишається. Кого буде цікавити, телефонуйте. Має таку лесину. Скажіть мені, пр-пр-пр-пр.
Кобила такі.
Заплітає ласиці?
Ну, та й тому так, що я му сьогодні там підстриг.
Ласиці.
Та з другого боку знов вже запрямиш.
Ага. Пр. Кобила широка. Такий гарний хвіст має.
На початку травня звучить.
Кобила жеребна, на початку травня має бути лоша. То який же, по якому жеребцю?
Я кажу тобі, який то, я навіть не знаю, як то коти борзаків був бой.
Та, жеребець, тато його, цей герой. То файний жеребець. Тільки легуніка є, ну як там наші, я не знаю.
Я зрозумів. Коротше, по героєву синові, так, як, так?
Так, так, так.
Ага. Зрозумів.
То великий, він багато більший за нього.
Я то воді фіст.
Та він набагато більший за нього.
Файний. Угу.
То від героя.
От дивіться, який тут перед, моцний перед лошака.
Я це зараз загубив конку я бігу. Ой, закрий.
От дивіться, е, є такий лошак.
Зараз він великий є.
Дуже гарний має перед. На копиті такому красивому.
Пррр, стань.
Пр.
Пррр.
Зараз прийти знову.
Микола вам допомагає з кіньми.
Ага.
Оце є молодий коняр Березова. Він це дуже любить. Пр.
Я впала собі. Я, я тобі десь півтора Тому так викидає.
Отакий лошак є на продажу. Вибірково все продається, що там, наприклад, чи кобила, чи жеребець, чи лошичка, хто що хоче.
Що ти хочеш?
Ціни газда каже, що аби телефонували, кого буде цікавити. Телефонуйте, запитуйте. Микола, у вас сусід?
Це сестри мої внук.
Я трохи я щось дорожче, не бере.
Сестри онук. Зрозуміло. Отака така є кобила на гарному копиті. Ви її куєте?
Ну і то. Коло, от нікої я не їду.
Не їздите нікуди взагалі? Маєте трактора?
То того року було раз упрягано.
Ага. А це ви зробили для сіна собі кічку, так, таку платформу, так?
Так.
Я таки на продаж.
А?
Я на продаж таки.
Такі кічки?
Можемо поїхати до Ковалія, як хочеш, на остановці подивитися, але дров. Як хочеш,
Це я не маю часу, бо ще маю десь заїздити, знаєш, що хлопці мають знімати коні. А ну проведи його.
Є. Є. Є, Зорян, є. Є, є. Є, є.
Як він, як він називається?
Зорян.
Зорян?
Його так його назвали.
Ага.
Є, є. Є.
О, дивіться.
Є.
Е, це би була, це буде гарна пара, така як виросте, то це буде дуже красиво.
Є. Міша, є. Є.
Якби ще в неї була зірка, а не
Опа. Є.
Якби була зірка не лисина,
Є.
було б одна.
ну так.
Хороший трохи.
Ну,
Є. Є. Та не вискочи, не вискочи, дай. Кричати хоче. Є.
Ага.
ви мені хоч десять вік назад, я би дай їх тривав.
Е, по-перше, десять років ніби були гарні коні, були, були коні потужні.
У мене були б
Гарні мали коні? Весь час любите такі коні.
Дехто каже, ну, що для чого платити такі гроші, але це, ну, радує, радує око, знаєте.
Я просто, я просто то люблю. Якби не любив, я би то не тримав.
Так, тут треба
А я все маю якусь свіжу сварку.
у хаті, так. Хто, хто тримає коні, то є, як ви кажете, <laughs> вже не скучно. <laughs> А лошечка як називається?
Зірка.
Зірка.
А так аби було парове.
Ага. Зоряна зірка. Та нічого, може, як продасте кобилу,
Так діти, то так діти поназивали.
як продасте кобилу, то цю пару молодих собі лишите.
Щось певне, що й лише було. Я не гон.
А скажіть мені, а чого, е, чого його звалачили, не хотіли би?
А на що мені? Я годен за одіром?
Ні, але
сімдесят рік мені ще одір.
сімдесят років?
Та ще нема, шістдесят чотири.
шістдесят чотири роки, але
Зараз шістдесят п'ять буде на весну. Я годен за одіром.
наперед би більше. Ні, з одярами мені тридцять чотири, та й, та й деколи як ну, нашарпаються, але <laughs> нічого.
Ну, з нього би був одір.
А?
З нього би був одір.
З нього би був одір, так. Жеребець з нього би був, бо у ньому є все таке, знаєте, закладене. Дуже мені подобається вперед і дуже гарне копито, знаєте, таке сформоване. Що там і коробка є.
То і в неї, то і в неї така.
Та, але він вже, е, вже ми дивимося на нього, він вже більш, ну, рік різниці, то велику роль грає, знаєте, але все рівно. То це виходить.
І він, головне, що він спокійний. Він не вдарить, не вкусить.
Ага. Це виходить об...
І, і де хочете його мив.
Та?
Аби лиш кусок показав хліба, вже він твій.
Біжить до тебе.
Вона ні. Ні, її треба відро нести.
Ціле хліба.
Ні, відро, аби відро було.
Ага. Ну, я, я переважно теж на хліб, але з малку приучую, та й то коні йдуть. Ну, щоб...
А та хитріше. Та старайся вхопити і не дати їй мити.
А ви коні пасете у електропастусі чи як?
Так.
У електропастусі. Ви знаєте, що це добре, хто це придумав, бо це багато легше і...
Та вони ходять, ну там кобила взяті, там я багато, як пускаю, то вона там ходить собі з лощем.
Ага.
Ну, лоще то є зараза.
Ні, без електропастуха, то це... Е, у мене колись була кобила і лоша, то я кобилу прив'язував, а лоша молоде, мале, там дев'ять день, знаєте, і воно йде до, сус, до сусіда і в щепи, молоді щепи. І воно, коротше, це перевертаємо догори ногами. Він прийшов один раз, другий раз, зробив мені зауваження, ну я його розумію. Я думаю, що з цим робити. І так я вже Е, і я вже так е, зробив цей е, електропастух, е, купив, що то, що так у нас не було е, розрекламовані електропастухи, і так мало хто.
Так. Я три, я вже три купив.
Три. І в мене так само три пастухи.
Бо я на коровах, телята, все в пастухах.
Це дуже, дуже зручно. Отакі є. Такі є гарні
Ну, і взяли і тих пару рублів дати на пастух.
коні. Та, та.
А ще як є вода, то ти відпочиваєш просто.
Багато менше роботи, як є електропастух.
І нема роботи, бо ти загнав то
Запустив, та.
з корова.
А як води, то що робите, як води?
Нічого я не роблю, на собі мають корчі.
Не собі самі. А, що є корчі, що не заходять? Я зрозумів. Микола, ти скільки росту маєш?
Метр вісімдесят чотири.
Щоб ви не подумали, бо Микола молодий, але вже має метр вісімдесят чотири, знаєте, бо то добре знімати відео, коли, е, та, коли хтось тримає коня, що має метр п'ятдесят, знаєте, то де виглядає е, кінь великий, а як... Що такі то справи.
Ну він подлук своїх літ він великий.
Так, так, дуже гарний, має довжину, висоту, глибину. Кого буде цікавити.
Ну я ще не мав такого лопуха, де він до двох літ мав метр дев'яносто сто більше того не.
Не мали ще такого? Ні, зараз вже, бачите, вже є багато жеребців, і це чим раз даєш кращого жеребця, і воно, і воно дуже.
Я мав білого, білого. Ну то він се назвав Буран, то весь був конещик, то що величезний. Він не був великий, він не був такий, такий десь мой нижчий.
Ага.
Ну, але там сила була дід, чи я не знаю.
Що, що мов сил.
Ну, я.
Зрозуміло. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ще раз нагадую, ми знаходимося в Середньому Березові. Отакі є коні на продажу. Е, є лошак, лошечка, і це їх мама кобила. Е, кобилі е, шість років буде весною, жеребна.
Ну, не.
Всім до побачення.